Кажуть люди, ніколи не приймай рішень, коли ти злий, не давай обіцянок, коли щасливий, а ще не вір батькам, коли вони обіцяють тобі передати чисто символічну передачку. У перекладі з батьківської на людську чисто символічна передача – це два півники молоді, три десятки яєць, півторачка олії, бо ну то ж домашня, ти тільки понюхай. Тако на огірочок солоний з цибулькою трохи даси й до картоплі з оселедцем, аж за вухами тріщатиме. Ще трохи яблук, моркви трохи та буряку, гарбуза добрий шмат. То й що, що в магазинах є, а передача їде за двісті п'ятдесят кілометрів, нащо ото гроші витрачать? О, а гроші є у вас? Вложить? То ще почекайте, через місяць ще одну передачку зберем, бо цього року такі добрі кабачки з кетчупом закрила. У перекладі з людської на батьківську чисто символічна передача – це щось про, може, не таку поетичну, але чисту, щиру, якусь просту та дуже зрозумілу любов, дбайливо загорнуту в ті газетки й кульочки. Це їхній спосіб сказати «Я люблю тебе, я хочу турбуватись про тебе». Це їхній спосіб відчути себе важливими і потрібними вже таким дорослим нам. І хай та передача змушує тебе вставати о сьомій ранку, чекати на морозі маршрутку, забирати сумку із зеленою стрічечкою на ручці, щоб не переплутать, де твоє, і перти тих двадцять кілограмів додому, причитаючи, що це востаннє ти ведешся на їхнє чисто символічне. І хай ті буряки й гарбузи дешевше й швидше купити на базарі чи в магазині, але ж ми знаємо, що цими передачками з покоління в покоління передається дещо значно більше і глибше, ніж просто їжа. У червні не стало моєї свекрухи, жінки, чисто символічні передачі якої ледь могли на пошті винести два працівники. Жінки, за рецептом якої пів інстаграму закриває огірки в бутлях. Жінки, яка виховала мені такого стресостійкого чоловіка. Жінки, яка вміла так майстерно заховати у передачі п'ятсот гривень у бумажці в пакетику із сушеним кропом, що геть і не знайдеш, поки вона сама не скаже.
Її не стало дуже раптово, та насправді біль втрати значно легше відчувається, коли розуміємо, що були вдячними та уважними, влаштовували довгі вечори з розмовами та спогадами, з переглядом сімейних альбомів, дарували враження, робили сюрпризи, дякували за передачки. З батьками ніколи не набудешся вдосталь, втрачати їх завжди гірко, але саме оці спогади про сімейні свята, застілля, їхні історії і театральні сварки, поки вони одне поперед одного ту історію розказують, бо то ти, старе, й забуло, а я гарно пам'ятаю, що Нінка Поряденчиха ту бабину хату продала, а купив її Петро Цуцик, що Любину дочку держить. Саме це все потім на довгі роки лишається теплою згадкою в серці. Батьківська любов, мудрість, турбота, проявлена в передачках, у рецептах, у таких іноді наївних порадах, у прагненні завжди нагодувати – це те, що наповнює людину. Бо насправді інколи для щастя в цьому мінливому та повному випробувань світі достатньо, що хтось чекає твого дзвінка, коли під'їжджатимеш до Брусилова, щоб поставити на плиту картоплю.